Резиденція Діда Мороза у Лапландії чи не найвідоміше місце Фінляндії. Звідси казковий дідусь розвозить святковий настрій і подарунки. І щороку побачити обійстя символу зимових свят приїздить десятки тисяч туристів. Та мало хто знає, що насправді підземні покої Діда Мороза – це бомбосховище, готове у разі ракетної, ядерної чи хімічної атаки прихистити три тисячі шістсот людей.
From the very beginning, when this was built in uh, two thousand, nineteen ninety-seven and nineteen ninety-eight, um, it was built in the idea to have a shelter, but at the same time uh, to have a theme park inside.
Цей парк збудовано в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках, і від самого початку його зводили з ідеєю мати одночасно і укриття, і тематичний парк. Тому тут вжито всіх заходів безпеки та враховані всі інженерні норми.
So from the very beginning,
У печері, висіченій на п'ятдесят метрів углиб пагорба, є ліжка, запас медикаментів, власна свердловина з питною водою та обладнання для копання тунелю назад на поверхню, якщо конструкція завалиться.
Tässä on osa tuommoisia metallisänkyjä.
А іграшки з тутешньої крамниці стануть розрадою дітлахам.
Se on kaikkia noita tuoleja, mitä on, mitä, mitä täältä löytyy, mahdollisia niitä pystytään rakentamaan sänkyjä tai oleskelutiloja, mitä Ja sitten kun mietitään sitä, että täällähän nyt on just perheitä tulee, että mitähän jos pitempään ollaan, niin hyvä paikka miettiä myös lasten viihtyvyyttä, että miten ne on.
Ми можемо використати всі стільці, які у нас є, і спорудити додаткові ліжка, обладнати житлові приміщення. І коли ми думаємо про те, що сюди можуть прийти родини і залишатися, можливо, доведеться довго, то варто подумати про комфорт дітей.
Että
Місцеві жителі про укриття в резиденції Діда Мороза знають, і це вселяє в них упевненість.
Якби мені зараз довелося піти до сховища в парку Діда Мороза, я міг би піти туди з упевненістю, що там є все для базових потреб. І навіть у такій скрутній ситуації моя сім'я буде в порядку.
Бомбосховище в тематичному парку – одне з приблизно п'ятдесяти тисяч побудованих у Фінляндії після двох воєн з ес ер ес ер під час Другої світової. У мирний час ця величезна мережа, що за потреби має вмістити понад вісімдесят відсотків населення країни, працює як цивільна інфраструктура. У ній розташовані басейни, спортивні центри чи гаражі. Більшість таких об'єктів приватні, адже за законом будь-який новий будинок повинен мати укриття.
Більшість наших бомбосховищ збудовані в шістдесяті і сімдесяті, а це одне з нових, споруджене дві тисячі третього року. Конструкція та сама, але приміщення чистіше. Одна з причин, чому воно залишається таким після двадцяти років експлуатації – подвійне призначення. Підприємці, які його орендують, тримають його в порядку.
Аби повністю підготувати це бомбосховище під потреби жителів, які переховуються від війни, потрібно сімдесят дві години. Тут є все необхідне – спальні місця, санітарна зона, сховище харчів. Проєктні характеристики, за словами надзвичайників, дозволяють пережити навіть ядерний удар.
Ми не можемо на сто відсотків сказати, що сховище може витримати удар з будь-якої зброї будь-якої інтенсивності, але воно розраховане на найвищий рівень захисту.
Після повномасштабного вторгнення Росії до України Фінляндія посилила увагу до захисної інфраструктури та обороноздатності своєї армії. Зокрема, у легенди щорічних військових навчань тепер прописують не абстрактну загрозу, а ймовірні сценарії, засновані на спостереженнях за тим, як Росія веде бойові дії в Україні. Торік чисельність фінського професійного війська становила дев'ятнадцять тисяч, ще двадцять тисяч строковиків. У разі воєнної загрози країна розраховує на майже трьохсоттисячну армію з числа резервістів.
Нам потрібна велика і сучасна армія через Росію. Скажемо це голосно і чітко. Через Росію.
Також військові узялися перевіряти готовність допоміжної інфраструктури. Уперше за кілька десятиліть для тренування пілотів на п'ять днів закрили частину жвавої центральної автотраси.
Головна мета цих навчань В П С – отримати досвід дій у таких місцях. Загроза з боку Росії, що застосовує крилаті і балістичні ракети в Україні, доводить, що концепція розосереджених дій є правильною.
Подивитися, як винищувачі відпрацьовують злети і посадки на резервній смузі, прийшло чимало місцевих. Активну підготовку своїх військових люди схвалюють.
Я дещо занепокоєний через те, яка ситуація склалася в світі та яких заходів ми вживаємо для захисту.
Suomalaistenkin
Фіни теж повинні бути пильними і розраховувати навіть на невеликі сільські злітно-посадкові смуги, щоб військові могли їх використовувати, а мобілізовані на них тренуватися.
Разом з тим, фінська влада розпочала спорудження опорних бункерів на критичних точках оборони. Будують їх цивільні підрядники за проєктами і під наглядом військових інженерів. Використовують мішки з піском, каміння та бетонні блоки.
If I use the word really strong, it lasts uh, direct hit from, uh, from artillery or uh, nearby hit from, uh, from missiles or such.
Цей бункер, можна сказати, справді міцний. Він витримує пряме влучання артилерії або близьке влучання ракет чи щось подібне.
So it, it lasts tens of kilos of uh, explosives.
Розрахований вистояти проти десятків кілограмів вибухівки.
Окрім того, уряд країни вирішив звести надійний паркан на частині тисяча трьохсоткілометрового кордону з Росією. Та покладається держава не тільки на власні сили. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Фінляндія вирішила переглянути свою багаторічну політику військової позаблоковості та разом зі Швецією подала заявку на вступ до НАТО. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.